Моє шанування, незламний народе незламної країни. На каналі Код Величі з вами я, Шомська Людмила. Сьогодні слухаємо українську народну казку «Гроші, смерть». Чоловік знайшов у лісі гроші. Як відкопав їх, то побачив повну скриню грошей. Став той чоловік над грішми і увесь ліс гукає: «Ґвалт! Смерть!» Той ліс був чималий, і в ньому сиділо 12 розбійників. Ото ті розбійники почули, як той чоловік став кричати, та й прийшли. Прийшли, роздивилися, що за чудо. Хоча були розбійники, а все ж здивувались. Тому не б'ють того чоловіка, а питають: «Де ж та смерть, чоловіче?» «А ці гроші в скрині, – каже той чоловік, – це ж смерть і є. Хто? Це смерть? Ну, стривай, відступись-но ти, ми ще цієї смерті не боїмось. Та ото чоловік той відступився, а розбійники взяли скриню і потягнули у гущавину її. Розбійники пішли, і той чоловік затих та й пішов собі своєю дорогою. Грошей у скрині дуже багато було. Розбійники коло тієї скрині стоять, подуріли всі. Така сила грошей. Кожен думає, коли б мені така сила грошей. Ну, треба буде ті гроші ділити, та з радощів погуляти хочуть. Одні розбійники, 6 чоловік, пішли в місто купувати ласощі, а другі 6 готують грошей на всіх, а тільки на цих 6. Купили вони ласощів та й насипали в них отрути. Нехай же прийдем та віддамо тим ці ласощі, та й отруємо їх, вони й не знатимуть нічого, аж поки не наїдяться отрути. Гроші тоді ми самі поділимо. Ті змовляються на тих, а вже ті, що обід готували, насипали у страву отрути. Дожидаються інших, нехай прийдуть, то наїдяться. Таке одні одним лихо готують, і одні про одних нічого й не знають. Так і вийшло, що одні одних нагодували трутизною і не помітили, як і самі наїлись. Так і пропали всі 12. Той чоловік тоді прийшов до них та й каже до мерців: «От ви й не вірили, що в грошах смерть. Тепер усі пропали. Бачите, я ж правду казав».